Ви коли-небудь замислювалися над тим, які пенсії у прокурорів? Українське видання «Апостроф» цілу статтю про це написало. Невеличку, але змістовну. В ній вказано, що пенсії прокурорів в Україні вищі, ніж у країнах Є С. Що ж не так з цією статтею і чи дає вона нам повну картину? Ми запитали у нашого медіаексперта Олександра Гороховського.
Е, я хочу сказати, що це один з варіантів такої недобросовісної реклами. Ще один можливий варіант – це, звичайно, що, як то кажуть, забиття інформаційного простору е, отакими відволікаючими, нічого не вартуючими новинами для того, щоб розмивати нашу увагу. Але, в принципі, це така менш е, поширена історія. Як правило, це от така е, не дуже добросовісна розкрутка певних е, інформаційних платформ.
Тож ігноруйте подібні публікації та навіть заради цікавості не переходьте за посиланням.